Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. З коментарів ми зрозуміли, що перший випуск таки зайшов, незважаючи на повний провал наших прогнозів. Це приємно, адже ми і не претендуємо на звання крутезних каперів.
Ой, я тебе прошу, якби ці прогнозисти були такі, такі круті, букмекери вже б збанкрутіли.
Згоден, та й наша мета дещо інша — створювати для вас цікавий, дещо іронічний контент.
Як кажуть футболісти після поразок, проїхали та поїхали.
Ну що, ось і фінал, молодіжки. Звісно, ми всі хотіли б тут бачити збірну України, але маємо те, що маємо. До речі, напишіть в коментах, кому належить ця легендарна фраза.
Так, ми не в фіналі, але Німеччина Англія — це теж дуже цікаво. Ну що, які думки?
Ну, тут пригадується цитата легендарного англійського нападника Гаррі Лінекера. Футбол — це гра, у якій 22 хлопці протягом 90 хвилин катають м'яч і врешті-решт перемагають німці. Таке враження, що в них в будь-яких збірних будь-якого віку працює ця німецька машина.
Не кажи, а Вольтемаде то взагалі танк.
Таке враження, що вони таки катком проїдуться по англійцям.
Машина, танк, каток, справжня механізована бригада проти співучої Англії.
А чому саме співучої?
Та щось мені їх лідер Харві Еліот дуже схожий зовні на Еда Ширана.
Можливо, але після його двох голів у півфіналі Нідерландам сумні пісні співали фанати Ораньє. До речі, ось і перше припущення. Хтось з цих хлопців повинен обов'язково забити у фіналі або танк Вольтемаде, або співак Еліот.
Взагалі-то і у англійців достатньо кремезних хлопців, як то півзахисник Еліот Андерсон.
Так, цей хлопець чудово відіграв півфінал, дуже корисний команді, як в атаці, так і в захисті. Але мені здалося, що він занадто любить грати ліктями. На мою думку, суддя в матчі з Нідерландами його декілька разів пробачив.
Натякаєш на червону картку у фіналі?
Чому б і ні? Молоді, запальні, фінал. Та історично німці та англійці один одного, м'яко кажучи, не люблять.
Чого так?
О, Перша і Друга світові війни, битви і не на футбольних полях.
Так хто все ж таки виграє трофей?
Ну, тут я схильний довіритись словам Гаррі Лінекера.
Німці?
Німці. Але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка. І ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри. А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо.
Пишіть, чи сподобалось вам відео та про які наступні події з світу футболу ви б хотіли почути по приколу.
Пока-пока!